Ну, враження, ті попередні ігри ми грали ж в першій лізі, це вже вища ліга, прем'єр-ліга, то і склади підкріпились і наш, і у вас. Так що команди ростуть, ігра теж росте, швидкості ростуть, але ж, ну, зазначимо спеку, так що дуже важко рухатись по, по такій спеці. І треба віддати должне футболістам обох команд, що вони досить гарний темп продержали всі дев'яносто хвилин.
Чи здивувало сьогодні чимось Л Н З після підсилення у міжсезоння, порівняно з матчами, які були навесні?
Я знаю тих футболістів, яких взяли в Л Н З, окремо знаю Геннадій Пасіч в мене в Охтирці грав, дуже якісний футболіст для нашої прем'єр-ліги, дуже-дуже якісний футболіст. І Олійник, і ще ті хлопці, яких ви взяли, вони дуже гарного гатунку. Так що я рахую, що і Л Н З добре попрацювала, і ми теж непогано попрацювали.
Після вилучення вашого футболіста ви якось з бровки, з технічної зони якось перебудовували гру своєї команди?
Дійсно перебудовували, тому що нам прийшлось випустити Смолякова, профільного лівого захисника, замість Аріельсона. Ми дійсно попереду загубили, але ж треба було дисципліновано зіграти ззаді біля своїх воріт. Дуже багато Л Н З подали кутових, але ж ми маємо зріст, у нас є перевага в цьому компоненті. В принципі, з углового ми більш-менш, так скажемо, безпеку відвели від своїх воріт, але ж все-таки простріл прострелили. Є помилки у захисників. Ну, теж треба рахувати, що це все-таки вже кінець матчу і по такій спеці стояти важко, а приймати рішення ще важче.
Поразка, знову поразка, і хочеться, знаєте, ну, звісно, хочеться і вболівальники, які там нас підтримують, вони чекають там перемог, е, е, чекають від нас набраних очків. Ось, від, ми дебютанти, але грали також проти команди, яка тільки, тільки перші кроки робить в українській прем'єр-лізі. Е, ну, взагалі, якщо брати гру, ну, дуже незадоволений першим таймом, особливо коли ми З того, щоб розвивати атаки, ми самі собі привозили їх і в таких елементарних речах, що навіть коли в роздягальні там запитуєш, вони самі не можуть пояснити, чому так. Ми в більшості грали, да, хоч і програвали, але все одно. Ну і велика розкош в меншості ще пропускати гол. Ось два голи наздолужувати це дуже складно. Ось, ну, були предпосилки, я не скажу, що там у нас прям були такі е, дуже моменти опасні, але вони були на полумоменти, ось, і, в принципі, і забили гол один. Ну, не вистачило нам часу, не вистачило часу, і знову ми програли Поліссю два один. Кожна гра, вона різна, і, і накал там зовсім інший, і якісь е, технічні моменти, да, там сама ідея на гру, вона там різна. Ну, ніякої там тенденції немає. Ось, і я ж кажу, що хочеться, щоб наші гравці були впевненіші, тому що бути наглим е, в хорошому смислі цього слова на футбольному полі, цього нам не вистачає. Тому що сьогодні навіть на ці моменти, коли були нейтральний м'яч, ось, ми всі їх програли. Ось те, що я пацанам сказав, що ну, не мож, неможливо так вести боротьбу е, за нейтральний м'яч. Ось ми сьогодні майже все вступили і ще й з цих полумоментів отримали гострі атаки. Так що треба рухатись далі. В будь-якому випадку час плине, звісно. Ось, будемо надіятися, що цей час буде працювати на нас, тому що з кожною грою все-таки хочеться сподіватися, що ми будемо більше зіграні і е, більше буде в нас позитивних якихось моментів. Звісно, нам не вистачає тих гравців досвідчених, які з нами, але вони травмовані. Це дуже велика для нас зараз проблема. Ось, і на тих гравців, які, на яких ми дуже розраховували, вони зараз, на жаль, не можуть нам допомогти. Звісно, це також є певна якась доля, частичка е, цього. Але треба рухатись далі, тим більше я ж кажу, що у нас в обоймі вистачає гравців. Так що попереду нас чекають дві домашні гри, кубкова і, і чемпіонату. Так що треба трошки порадувати своїх вболівальників.